Привіт, друзі! Сьогодні ми пишемо відео з чотирьох базових технік багатомовного перекладу. Це означає, коли ми одне слово або фразу перекладаємо на різні мови. Для бази ми використовуємо книжку «Блоки слів» сьогодні, польська мова. А нам головне потрібно ці картинки. Я вибрав тему сьогодні – це речі учня. Отож, перше, що треба зробити, це вибрати мови, які ми будемо практикувати. Сьогодні у нас їх 5 штук, я поклав їх в такому порядку. Можна порядок змінити, можна вибрати 2, 3 мови, одну мову, в залежності від вашого часу та цілей. Потім ми вибираємо техніки. У нас сьогодні 4, але знову ж таки можна вибрати одну, дві, в залежності від вашого часу. Все. Поїхали. Перша техніка називається квітка. Квітка, тому що у нас є центральний об'єкт, який ми маємо перекласти різними мовами. Цей об'єкт може бути або картинка, або текст. Тобто у нас є сумка, я хочу її перекласти п'ятьма мовами. Робимо це повільно, тому що головна задача – це розкладання мов по коробочках. Тому що коли у вас три і більше мови, вони починають плутатися, тому важливо зробити таку періодичну чисточку. Поїхали. Сумка. Тому у нас буде bag, kaban, sack, torba, bolsa. Все, беремо друге слово так само. Backpack, backpacku, sac à dos, plecak і mochila. Все, переходимо до другої техніки. Кожен різний. Кожен різний — це означає, о, доволі складна техніка, означає, що кожне слово — це окрема мова. У нас 5 мов, тому ми прикладаємо 5 слів кожною своєю мовою, і потім знову ж таки 5 слів, і знову ж таки 5 слів. Спробуємо англійська. Тобто перше слово буде англійською, друге слово буде японською і так далі. Повільно. Bag, backpacku, cartable, książka, libro de texto. Закінчились мови, беремо від початку. Англійська. Dictionary, noto, page, papier і caja para lápices. Іспанська мова. І таким чином йдемо далі. Все, третя техніка 50 на 50 – це доволі нескладна техніка. Скажімо, у нас є 15 слів, ми беремо приблизно половину, це 7 слів у нас буде однією мовою, інша половина буде іншою мовою. Ідемо, ну, давайте виберемо японську та французьку. Тому ці 7 слів японська, потім іде французька. Японська, погнали. Перше у нас кабан, потім бакупаку, рандосеру, хон, кьокашо, джішо, ното. Закінчилося, тепер ми йдемо французькою мовою. Page, papier, trousse, stylo, crayon, taille-crayon, gomme, ciseaux.
І остання техніка — це річка. Я вже часто її показував. Це коли ми вибираємо одну мову і просто перекладаємо всі слова. Потім беремо другу мову, перекладаємо всі слова. У нас 5 мов, тому ми просто маємо це все перекласти. Все, друзі, оце такі основні базові техніки, ми будемо часто ними користуватися. Вивчіть стільки мов, скільки вам потрібно, разом із Multispeaker, бо він зроблений спеціально для поліглотів.